З нами на зв'язку Дмитро Лиховій, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава!
Отже, давайте з головного розпочнемо. Яка оперативна ситуація в зоні відповідальності оперативно-стратегічного управління військ Таврія? Які зміни по лінії зіткнення за минулий тиждень? Чи є вони критичними?
Як каже командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія бригадний генерал Тарнавський, обстановка в операційній зоні ОСУВ Таврія залишається напруженою, але контрольованою. Зміни є, але е, ситуація динамічна. Е, ворог, е, ми бачимо його наміри, бачимо, е, куди він хоче просунутися, щоб перерізати логістичну артерію постачання в Авдіївці насамперед і ну, забезпечити якесь оперативне оточення. Але відбуваються заходи протидії, відбуваються боєзіткнення, і лінія бойового зіткнення рухається не лише в один бік, як комусь може здатися. Крім того, напруженою залишається обстановка не лише на Авдіївському, а також і на Новопавлівському в районі населених пунктів Новомихайлівка, Побєда та деяких інших, а також на Оріхівському напрямку в районі Копанів і Роботиного. Там противник також веде штурмові дії, можливо, відволікаючі, можливо, основні, але теж вони відбуваються з повною інтенсивністю, і це, очевидно, ще не кінець, тому що ми, ми бачимо наміри ворога посилювати тиск.
Кома... Так.
Загальні втрати ворога, як... Так, студія?
Да, будь ласка, ми якраз поєднаємо вашу довідповідь до першого питання. Командувач ОСУВ Таврія Олександр Тарнавський повідомив, що біля Авдіївки ворог дедалі частіше долучає бронегрупи до своїх штурмових піхотних груп. От цікаво поговорити, якими силами ворог намагається оточити Авдіївку і долучити до, до цієї інформації дані Deep State. дві тисячі сто вагонів вони розташували як лінію оборони з Оленівки до Волновахи. Тобто це ж тридцять кілометрів. Як все це впливає на їхню оборону і на їхнє оточення Авдіївки?
Ну, про цей цар-поїзд, так званий, це, мабуть, більше запитання до розвідки, до головного управління розвідки і до тих, хто е, займається розвідувальними операціями. Ми, е, в принципі, з ним справу не маємо. Це трохи е, інша ділянка, це тил противника. Е, в нас, якщо говорити про Авдіївський напрямок, то продовжується ведення оборонної операції на Авдіївському напрямку з е, певними нюансами щодо тих обставин, які Можна зупинити ворога не лише глухою обороною. А щодо застосування бронетехніки, то можу сказати, що якщо раніше, при тому, що бойові дії теж вважалися, мабуть, найактивнішими на всій лінії бойового зіткнення по всьому фронту, по всій Україні, але це була тактика малих піхотних груп, малих штурмових груп чисельністю до відділення здебільшого, то в останні дні ворог почав все більше залучати до цих наступальних дій бронетехніку, танки, Б М П. Іноді це буває один-два, іноді буває більше. Але ми на це теж знаходимо відповідь.
Пане Дмитре, а кримінальників чи багато в цих малих штурмових загонах, які зараз кидають на, на штурми?
Так, я е, веду таку статистику, додаю е, кількість е, особового складу російського, який потрапляє в полон за певні проміжки часу, і десь приблизно за останні, може, вісім-дев'ять днів, ну там тиждень плюс ще день-два, е, за цей час в полон було взято е, приблизно три десятка російських окупантів. І, зокрема, до речі, це Ньюс за вчорашню добу ще більше десятка. Тобто досить активізувалося потрапляння в полон разом із бойовими діями, з бойовими зіткненнями. І по е, тих е, розмовах, по е, е, дізнанню, яке з ними проводиться, так, серед них справді багато кримінальників. І е, при тому, що ми не кажемо, що це тільки зеки, що ми не кажемо, що це чмобіки, це регулярна російська армія, здебільшого нам протистоїть, добре навчена, е, подекуди спецпризначенці, подекуди десантура, подекуди звичайні мотострілецькі батальйони. Але так, серед них є багато кримінальників, багато тих, чий тюремний строк обчислюється десятками років. Ну, чому вони частіше потрапляють в полон? Тому що їх, мабуть, найменш шкода, їх кидають на передній край, на штурмові дії, як гарматне м'ясо, обіцяючи їм там скостити термін або амністувати, або відпустити там через півроку, через рік. Це нерелевантна вибірка, що якщо в полон потрапляють здебільшого зеки, то в Росії воюють зеки, просто їх кидають наперед, бо їх не шкода.
Дякуємо за пояснення і дякуємо е, всім бійцям за захист і мужність. Дмитро Лиховій, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був з нами наживо.